Інформаційні підсумки понеділка, вісімнадцятого грудня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Полягли за Україну. У Хмельницькому попрощалися із двома загиблими військовими. сто п'ятдесят тисяч на Зе Ес У. Волонтери Поділля влаштували восьмий благодійний ярмарок. Бігли у костюмах. У місті відбувся традиційний різдвяний старт Magic Run. У суботу у Хмельницькому в останню путь провели героя Андрія Трачука. Чоловік добровольцем став на захист України у березні дві тисячі двадцять другого року. Служив у складі тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації, був фахівцем радіотехнічного забезпечення. На Херсонщині чоловік потрапив під артобстріл. Андрію Трачуку навіки сорок. Поховали героя на Алеї Слави.
Андрій був повністю свідомою людиною. Він доброволець, який самостійно прибув, я кажу, до Т Ц К ще в березні минулого року після початку повномасштабного вторгнення. Відразу він попав в навчальний підрозділ, а після нього вже до нас у військову частину, де й проходив службу. І потім, коли піднялося питання на спрямування наших військовослужбовців безпосередньо на передову, то він був одним з перших, хто виявив бажання поїхати на фронт. По фаху він фахівець радіотехнічного забезпечення, але він рвався на передову для того, щоб він рахував, що там він більше може принести користі для держави.
Дуже трудолюбивий від самого дитинства, з школьних років. Все у нього, у нього золоті руки. Він все вмів. Я не вірю, що він загинув. Хай він з Богом спочиває. Героям слава!
Того ж дня у Свято-Георгіївському храмі попрощались із героєм Сергієм Перуном. Чоловік служив у складі сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, був гранатометником. Загинув під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі. Сергію Перуну було сорок років. Поховали героя на Алеї Слави.
Людина добра, відзивчива. Людина, на яку можна було положитися. Я знаю його, що він ніколи не підведе. І він працював по будівництву, мастер був від Бога. Руки золоті, тут я багато чого в нього навчився, дуже багато. Треба йти захищати свою країну. От і пішов.
І ще молимось за душу спочилого новопреставленого воїна Сергія, який віддав життя за Україну і всіх борців за волю України, за відпущення всякої провини вільної і невільної, Господеві помолимо.
Сергій загинув як справжній герой. Він загинув на полі бою. Ви маєте знати, що він загинув за кожного з нас з вами. Нам з вами залишається тільки молитися і продовжувати боротьбу, щоб смерть Сергія не була даремною.
У багатоповерхівках на вулицях Степана Бандери, вісім та Зарічанська, тридцять шість дріб три встановили індивідуальні теплові пункти. Вони дозволяють мешканцям самостійно регулювати подачу тепла до осель і, відповідно, заощаджувати гроші. Встановили І Т П у рамках програми «Енергодім», яка передбачає термомодернізацію багатоквартирних будинків. На черзі утеплення фасадів багатоповерхівок, заміна дверей та вікон загального користування. За умовами програми сімдесят відсотків витрат за виконані роботи сплатить держава, ще двадцять відсотків – місцевий бюджет і лише десять відсотків – самі мешканці. Продовжить Ірина Кондратюк.
Хмельничанин Ігор Єсінський проживає у багатоповерхівці на вулиці Степана Бандери, вісім з дві тисячі п'ятого року. Розповідає, у дві тисячі дев'ятнадцятому мешканці будинку вирішили створити О С Б Б. А вже наступного року вони доєднались до програми «Енергодім», яка передбачає термомодернізацію багатоквартирних будинків. Одним із перших етапів реалізації проєкту було встановлення індивідуального теплового пункту. Нині роботи на завершальному етапі.
Встановили лічильник обліку, грязьові фільтри, клапана, насоси, контролери і по підвалу замінили повністю інженерію. Встановили балансувальні клапани на, на всі стояки зворотки і встановили на крильові ручні балансувальні клапани. Самі труби потрібно утеплити повністю, ми їх доутеплюємо.
Індивідуальний тепловий пункт дозволяє мешканцям самостійно регулювати подачу тепла і температуру у будинку і, відповідно, заощаджувати кошти.
З квадратного метра бувало і двадцять п'ять, і двадцять сім гривень. Це коли більш прохолодна погода була. Якби це платилося за тепло, то це ще не, не шкода. А коли це платиться за холодні квартири, то трішки шкода.
Того ж року створили О С Б Б та стали учасниками програми «Енергодім» й мешканці сусіднього будинку, що на Зарічанській, тридцять шість дріб три. Голова правління Ірина Тимофієва каже, термомодернізація багатоповерхівки була вкрай необхідною, адже взимку в квартирах дуже холодно.
В минулому році були ледь теплі батареї, і температура в квартирах була сімнадцять-вісімнадцять, деякі квартири скаржили, що у них взагалі шістнадцять градусів.
Роботи з встановлення індивідуальних теплових пунктів розпочали у вересні цього року, а вже на початку грудня вони запрацювали. Мешканці зізнаються, різницю відчули одразу.
В цьому році після заміни труб опалення, коли запустили опалення, в квартирах стало тепло. Люди нарешті поняли, що таке може бути гарячі батареї. Раніше у нас були такі ледь теплі. Батареї стали гарячі. Температура двадцять градусів вночі і двадцять один в день.
Наступного року в рамках програми «Енергодім» у багатоповерхівках утеплять фасади та замінять двері й вікна загального користування. Термомодернізація будинку доволі дороговартісний проєкт, лише встановлення індивідуального теплового пункту обійшлося б мешканцям однієї багатоповерхівки у понад п'ять мільйонів гривень. Однак за умовами програми «Енергодім» сімдесят відсотків витрат покриє держава, ще двадцять відсотків – бюджет громади і лише десять відсотків – самі мешканці.
Для одного О С Б Б місто потратить близько трьох мільйонів гривень. Все інше, там буде, мабуть, мільйонів дванадцять відшкодує держава. Попередні роки також кілька будинків по програмі «Енергодім» пройшли модернізацію. Найкращими зразочками є Франка п'ятдесят п'ять і Зарічанська сорок чотири. Після комплексної модернізації цих будинків люди досягли практично п'ятдесятивідсоткової економії.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Восьмий благодійний ярмарок від волонтерів Поділля відбувся вихідними у Хмельницькому. Містяни за донати мали змогу придбати сувеніри, різдвяні прикраси, смаколики та обереги. Організатори вторгували більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ці кошти спрямують на закупівлю тактичної медицини для Збройних сил України. Більше розкаже Ірина Муляр.
Різдвяні прикраси, смаколики, сувеніри та обереги. Такі товари виставили на благодійний ярмарок від волонтерів Поділля, який вихідними відбувся у середмісті Хмельницького. Купували містяни усе за донат для Збройних сил України.
Хто що вміє, хтось в'яже, хтось свічечки робить, хтось шиє актуально рукавички, носочки, шарфіки, різдвяні формочки на печиво. Зараз чашечки дуже добре розійшлись на подаруночки, так само фартушки.
Я так як тренер бойового фітнесу і волонтер по сумісництву, два в одному. У мене сьогодні така акція, можна побити обличчя цього, цієї людини і задонатити на грілки для військових, які я виготовляю вдома, багаторазові грілочки і також розпалювачі для військових.
От майстриня Олена Покотило З дівчатами виготовляють такі чудові мотанки. Мотанки вироблені, ну, по всім правилам, з гарними думками. От такі прекрасні браслети, гердани, от такі, як на мені. Це пані Марія робить це чудо. Оцей чокер на шиї, це Настя з Бродова, десь вона там бігає, залишила, також виготовила. Намиста, силянки, дощечки з декупажем.
Я роблю віночки різдвяні. Гілочки ми просто ламаємо, ми не рубаємо дерева.
Це вже восьмий благодійний ярмарок від волонтерів Поділля. Цього разу збирали кошти на закупівлю тактичної медицини для військових.
За сім попередніх ярмарків ми зібрали майже сімсот тисяч гривень. Всі кошти спрямовані на допомогу Збройним силам. Було дуже важливо зібрати красиву різдвяну продукцію для того, щоб хмельничани могли прийти, купити приємності для себе і своїх рідних і задонатити на Збройні сили України.
Загалом під час ярмарку зібрали більше ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Мило з розою і кексик.
А знаєш, куди гроші підуть?
На З С У.
От дитина хоче вибрати сніговичка, ми не тіряємося, який, який голубий чи червоний. Ось корзинку гарну придбала. Це для іграшок <laughs> Луни. Вона туди складати буде іграшки, діставати. Так, це Луна, це Луна. І віночок для себе. І ще планую придбати свічку у формі півника.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Чотири сотні окопних свічок за дві години виготовили у Старостинському окрузі з центром в селі Богданівці. Долучилися до доброї справи більше тридцяти жителів. Свічки передадуть волонтерам Поділля, які доправлять їх на фронт. Олександра Семенюк детальніше.
Зять Ніни Псярук – учасник російсько-української війни. Аби підтримати його, сімдесятивосьмирічна жінка волонтерить. Нині виготовляє окопні свічки.
З радістю прийшла сюди, душу відведу і, і на Зе Се У допомога буде від мене, хоч каліка. <laughs> Але все одно я з любов'ю прийшла сюди допомогти, щоб, ну, щоб польза була якась від мене. Хоч я вже стара, але піде польза.
Близько тридцяти жителів Старостинського округу з центром в селі Богданівці долучились до виготовлення окопних свічок.
Ми всі хочемо, щоб нашим захисникам була части-, частиночка тепла, того добра, того всього, що ми на сьогоднішній день робимо, щоб вони побачили і почули, що ми за них піклуємося тут на місці, на нашому тилу, на нашому фронті. Ба-, велику увагу приділяють цьому всі старостати. На сьогоднішній день прийшла очередь Богдановецькому. Ми всі об'єднуємося для одної цілі – заради перемоги.
До волонтерства приєднались і найменші жителі Старостинського округу.
Мені тринадцять років. Я живу у період війни. Багато дітей народжуються Зараз у період війни ми, наша школа приходить волонтерити для того, щоб найшвидше зупинити повномасштабну війну в Україні, для того, аби у всіх було мирне дитинство і світле майбутнє.
Разом з дітками ми прийшли підтримати наших односельців, які потребують нашої такої допомоги непосильної. І взагалі ми з дітками в рамках патріотичного виховання виховуємо дітей, щоб вони підтримували наших військових не тільки, як би сказати, словами, а й ділом.
Окопні свічки заливають воском та парафіном. Аби пришвидшити процес, роблять це за допомогою лійки.
Майже в кожного, хто тут з дорослих, хто тут працює, рідні є на фронті. І є їхні в них потреби, щоб ці свічки були. І заказують нам, і ми їх часто робимо. А от тепер ми зібралися усі разом, нас досить багато, і ми зробимо багато цих свічок. Думаю, буде все добре. Хлопці наші говорять, що вони і зігрівають гарно, і можуть чай загріти, і навіть посушити взуття.
Лише за дві години мешканцям Старостинського округу вдалося виготовити чотири сотні окопних свічок. Волонтери Поділля передадуть вироби на передову. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Бігли у костюмах. У Хмельницькому відбувся різдвяний старт. Захід традиційний для міста. До повномасштабного вторгнення гуртував учасників у середмісті. Другий рік поспіль Magic Run відбувається у парку імені Чекмана. І вкотре має благодійну складову. Тетяна Самсонюк далі.
На забіг у костюмі зебри для учасниці Наталії це перший зимовий старт. Каже, готувалася до нього ретельно.
Я декілька днів вибирала костюм, я не знала, в чому я буду. Я переміряла, напевно, костюмів з десять. І оцей, не знаю, він настільки яскравий, прикольний, дивіться. Я думаю, гарно. Я взагалі цього року перший раз почала бігати. У мене вже, напевно, є десь десять медальок. <laughs> Я приймаю участь. І цього року перший раз на такому забігу. Мені цікава вся атмосфера, заряд, заряд енергії, емоції. Це так класно.
А от для Марії різдвяний забіг не дебютний. Минулоріч, каже, відбувся в її день народження. Відтоді вирішила зробити його традиційним. Дівчина – учасниця бігового клубу «Iron Club».
З моїми бігунами неможливо не бігати і зимою, і літом, і в дощ, і в спеку, в будь-яку погоду. Пробігтись, порухатись, ну і вже день заряджений на позитив, ну де день, ну і тиждень.
Magic Run – старт, ініційований біговим клубом «Flash Run». До Великої війни спортивна подія збирала учасників біля головної ялинки у середмісті. Другий рік поспіль вона відбувається у парку імені Михайла Чекмана, але щоразу має благодійну складову.
У нас реєстрація коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Частину грошей ми купуємо ось такі медальки. Також сьогодні ми купили солодощі, це цукерки солодкі для учасників, щоб якось трошечки додати їм настрою.
І частину грошей, які залишаються, ми передаємо на закупівлю приладів нічного бачення.
Організатори запропонували учасникам п'ятикілометрову дистанцію, але через відсутність змагального складника новачки могли пробігти коротшу відстань, досвідчені – утричі довшу. Тим часом костюмованим забігом флешран закрив змагальний біговий рік. На чергові старти запрошують вже навесні. Тетяна Самсонюк, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Вірте в себе та Збройні Сили України. Побачимось.